Ми говорили із Метте, прем'єр-міністром Данії, і з прем'єр-міністром Канади про мій законопроект, який гарантує нормальну роботу антикорупційної інфраструктури, інших органів правопорядку. Дуже важливо ухвалити цей закон в четвер. Всі партнери це підтримують. І сьогодні ми обговорили з представниками Верховної Ради України, з нашими урядовцями. Результат має бути забезпечений. Сьогодні ж прем'єр-міністр України Юлія Свириденко доповіла мені про проектні рішення. Зокрема, є зміни до бюджету, щоб гарантувати всі необхідні виплати нашим воїнам та рідним полеглих воїнів. Були певні деталі, які потребують законодавчого рішення. Я розраховую, що народні депутати підтримують. Також уряд вже підготував розширення програми контрактів 1824, щоб програма залучала мотивованих людей саме для роботи з дронами. Юлія Свириденко представить цю програму.